Всім привіт! Привіт з півночі Чернігівської області. Так, шановні, ну що ж, наступний вихід за грибами. Ще одна спроба знайти грибів. Хоча, яка спроба? В принципі, відкривається непогана можливість щось знайти. Тому що минулого разу я знайшов півтора десятки маслюків. Попадалась вже ентолома садова, рядовка травнева. Але, правда, не в цьому лісі, тому що тут березовий ліс, він прокинеться десь в кінці травня, на початку червня. Тут буде підберезовик, багато білих грибів. Поки тут зустрічаються отакі от. Бачите, <laughs> отакі. Але бажання їх з'їсти явно вони не викликають. Тому рухаємось через цей березовий. Зараз пройдусь тут, ну, чуть більше кілометра мені залишилось. І побачимо, що в сосновому лісі. Можливо, знову будуть якісь гриби. Плюс по дорозі зустрічаються яблуні, груші, а тут може бути ще і рядовка. Тому пішли разом, побачимо, що сьогодні вдасться знайти. Так, ну нарешті, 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 нарешті. Хочу показати одним кадром, в яких місцях я взагалі шукаю маслюки. Тобто, де вони можуть рости, скажімо так, перспективні місця, а де їх не варто дивитися. Ось отут от берези, сосни. Чому сюди зайшов? Тому що тут от осінні маслюки я збирав. Думаю, ну, були осінню, то можливо будуть і весною. Але ж ні. Зараз гриб росте виключно ось от на таких місцях. До речі, вон яка сосна розлогіста. Стільки тіні дає, тут дивитися не варто. А от такі місця, бачите, якось у мене таке от лядо, молоді сосни. І де цілий день світить сонце, якраз отут на пагорбі. Але з цієї сторони немає, вже подивився. Йдемо сюди. Тут також глянув. Немає.
Десь ось в цих місцях, іменно з цієї сторони, вони мені і трапились. На пригорку, як і попередній раз, правда в іншому місці. Також усі були на пригорку, на такому скосі. Так, а де ж я їх бачив? Тепер то привів, що показати. І щось загубив. Так, тисяча вибачень. Гриби десь мали бути. А от вони. Спочатку я помітив ось цього. І скажу вам, що гриб, ну вже він, дивлячись на те, що я не знаю, говорив чи не говорив, сьогодні у нас 8 травня 2025 рік. Гриб уже не свіжий, то брати можна. Це ще навіть хороший. Але він не такий, що сьогодні чи вчора виріс. І отут. Подивіться, яка група. Ось сидять. Опа. Потім я зараз давайте їх порвемо. А тоді вже буду перевіряти на камеру, показувати, наскільки вони там червиві чи не червиві. Ось такий от красень ще один. Та гарні ж які. О, всі на сонечку. Всі на сонечку. Це ще такий навіть вогкенький. Так. Місце прикриваємо. І от такі от траві. Ось цій траві. Вон який. Так. О, м'ясистий. Файний гриб. Так, наступний. А цей такий виглядає свіженьким, доволі таки. Прямо вигляд має шикарний. Так. І ось. Оцей такий вже ніби підсохший. А може і ні. Так, зараз десь поставлю камеру. Мабуть, на горі, тому що тут ніяк не поставиш. От, з цього місця вийшло стільки грибів. Зараз будемо перевіряти, що по якості. Так, ну що, поїхали. Значить, один я тут подивився. Цей ніжку вирізав вже. Шапка хороша. Наступний. О, давайте ще так. Також придеться зону ніжки вирізати. А так далі шапка нормальна. Оці от м'ясисті. О, ой, вибачте. А цей хороший гриб. Добренький. Тільки так уже, як кажуть, від старості трішки потемнів. Але піде. Так, давайте наступний експресом. Цей так само не червивий. Так. Не червивий.
Червивий. І ще два гриби. Цей такий який молоденький. Цей червивий. Цей навіть весь червивий. Будемо його залишати, потім я покладу десь так під деревом. А цей добрий. Тому, скажімо так, ну, більша половина хороших. На цю частину вже от є така от перша знахідка. Тому зараз ще тут походимо по цьому ляду, подивимось. Мають бути ще гриби. Не може бути, щоб тільки вони оці були. Тут такий зараз гарний підвечірок, цвіркуни, десь там зозулі далі. І я на пагорбі далі продовжу шукати гриби. Якщо вам скажу, що ще знайшов? Ще знайшов у цій густій траві на пригорку. Так, щоб не наступити, тут ніби бачиш, а ніби потім можна десь їх і не помітити. Так, зараз будемо одразу. Не будемо затягувати час. Ті подивились на червивість. Опа! Поїхали. Ось гриб. Ну він хороший. Цей дуже такий. Але ось пліснява, що показує, що гриб вже тут росте не один, можливо, навіть і не два дні. А ось який. Гляньте. Ай-яй-яй-яй-яй, де такий колір. Такий сонячний. Гарний. Так, давай тебе сюди. О! Вам видно? Красень який добрий. Подивіться, який розмір, який він м'ясистий. Чудовий гриб. Так, це прикриємо. Що тут по сусіду? Сусід. Сусід також чудовий. Во! Так, щоб сонце падало, вам було видно, що я вас не обманюю. Так, прикриваємо. І ось іще такий. Цей такий чистенький сидить. І все в такій от густій траві. На пригорку, там, де сонце постійно світить. І от. І також прекрасний гриб. Тому з цих чотирьох всі вони хороші. Так, не прям, щоб дуже-дуже свіжі були. Але гриб є, і гриб прекрасний. Забираємо і дивимось далі. Ох, і гарне тут місце. Камера вона того не передає. Але повірте на слово, що воно чудове, просто пейзажне.
І ще походив десь хвилинки дві. То ми з вами брали отам от вище. І в отій стороні. Ну, але все рівно можна вважати, що все майже на одному п'ятаку. Так. Як і в кожній справі, дуже цікавий сам процес цієї справи, але результат не є, скажімо так, такою штукою, яка б не цікавила. О, подивіться. І що я вам скажу? Ну, от вони такі. Давайте камеру ближче спробуємо, не можу, не буде так мені труситися. О, які гриби, це взагалі от навіть заплісняві. А ну ж давайте так половину його одразу чіпнемо. А він не червивий. Я тут ще далі відріжу. Цю частину залишимо тут. От, а він хороший. Що з цим? От тут якась ніжка, дивіться. Ніжка чиста, це вона так потемніла, скажімо, вже від віку, мабуть. Ще один. Ну, цей такий пробитий, цей гриб. Цей червивий. Угу. Ти подивіться, от тут вже, бачите, нічого, як кажуть. І не скажеш проти, що він червивий. Але це ще не все. Опа. Що з цими? А вони? Ні, це такий. Ці ніжки червиві. Буду потім дивитися шапки, то вже буде потім. І головне, що подивіться, яка маленька сосна. Така от мала-мала. А біля неї є ще. Десь тут були по цю сторону. Їх дуже важко помітити. А от навіть подивіться. Це вже, як кажуть, природні сушки. Навіть отак от вам відкрив. Бачите, всі червиві біля ноги. Ну тут шапку можна ще обрізати, але він такий суховатий, то, мабуть, я його залишу. Тому подивіться, 8 травня, 25 рік, північ України, Чернігівська область, а вони вже повисихали. Тому думаю, що у вас вже давним-давно у ваших регіонах є маслюки. Просто ви не дивитеся, бо вон, гляньте, який красень. Ти що, ти що, оцей взагалі яскравий. Оце шикарний. Червоний, а тих, хто такий. Цей же навіть, дивіться, пропав. Так. Трішки ще в сторону.
І отут така трійка, на вигляд такі молоді. Але які вони будуть? О! Такі три молоді, але видно, що ноги всіх. Ні. Там треба було підрізати. Цей чудовий, а цей. Ну, а цей червивий. Знову ж таки, маслюків це, скажімо, це нормально чи ненормально, але це факт, що половина з них точно буде червива. Але щось та й можна взяти. Тому я думаю, що половина іменно з цього місця піде. Більше ніде не бачу. Обдивилися цю місцину з вами, вони якраз тут гриби лежать. Тут я зараз ці позабираю. Буде порядок. Та все-таки щось знайшли. А я думав, що вже сьогодні будемо без грибів. Стільки обходив по ту сторону сосновий ліс. Понад кам пройшовся метрів 800, нема. А тут, правда, ще така частинка є. Цікаво, тут ще глянемо. Ну, глянемо маслюків, а потім ще подивимося рядовки. Вийшов я вже з соснового лісу. Там те, що треба було подивитися, подивився. Якісь гриби знайти хотів, знайшов. А тепер у фруктовому лісі. Ой, дивіться, хто в нас ще останній з могикан. От. Ще шапинка така от суха-суха. Просто цікаво, як знахідка. Так. Зараз будемо виходити, тому що у нас тут цілий калейдоскоп цікавих грибів. Так. О, з тих чагарників. Поки вилізеш отут. Стара така іва, і під нею росла оця. Тут у нас вже з'являються якісь поганки. От таких грибів тут предостатньо. Але нас більш, мабуть, і вас також цікавить отака от знахідка. Тут у нас, дивіться, гнойовик. Дивно, що він поодинокий. Зазвичай вони величезними колоніями ростуть. Але ось тут бажаний і прекрасний гриб. Рядовка травнева. Подивіться, яка красуня. Так, є. Ось. Вже більший екземпляр. О! Дивіться, яка гарнюня. Чи не так? І це ще не все. Тут, я кажу, я роззява, ходив, а їх у траві і не помітиш у траві, в листі. Ось такий от Ще один молоденький гриб. Це показує, що от він тільки-тільки пішов. Тут я наступив. Ось. Так. І тут також. Отакі от прекрасні гриби. Подивіться, яка краса. Зараз такий вже підвечірок. Пташки починають співати. На вечір вони активізуються вранці. Так, а я прийшов сюди до черемшини, де колись збирав зморшкову шапинку. Чисто так, проглянути. І що я помітив біля неї? Недалеко. О, так. Ось вони. Ось вони. І вже, дивіться, підсихає така молода рядовка травнева. І вона тут не сама. О, дивіться, бачите? Ніби в нас і вологи достатньо, ну, плюс-мінус, наскільки можна вважати з іншими регіонами України, то я думаю, що в принципі волога є. Але грибок отакий от підсушений. Дивіться, який маленький. Хто там скаже, що маленький забираєш, ну так у малих самий смак. Ось тут. Тут. І вже підсихає. Вон який. Ось тут група. Ще в цьому році мені такі групи не траплялися. О, це, я кажу, все рівно показує і дає надію те, що тут гриб буде. І ще плюс обіцяють дощі, тому думаю, вони якраз тільки-тільки починають свій ріст, і дощі зроблять свою справу, і гриба буде більше. Вже, як кажуть, сьогодні супер вдалий похід. Отакий. І маслюків трішки зібрали, і рядовку також знайшли. А тут ще в фруктовому лісі, я так називаю ліс, це такий старий-старий сад, який вже повністю заріс різними деревами, і берези, і осики, і клени, все підряд тут є. Подивіться, який гарний трутовик лускатий. Це вже старенький, тверденький такий. А ці ще такі добротні. Але ці нехай сидять, в мене вже є гриби. А так як знахідка, звичайно, вони, подивіться, як вони в кадрі виглядають красивими.
Супер. А тут ще дивіться, залишки серпа з цифри. Ліс оживає. Прямо грибне різноманіття. Сьогодні реально справжнє грибне різноманіття. Таке відео, мабуть, треба називати. Тому що скільки вже видів грибів за сьогодні було побачено, знайдено. Ось. Хто він такий? Оп. А це, мабуть, плютей оленячий. Угу. Такий собі гриб, якщо це він. Більше всього, що це він. По своїм смаковим характеристикам, але умовно їстівний. Так, отакий ще один красень. Ну, чудово, як знахідка, просто прекрасно. Ну, сьогодні реально щось неймовірне твориться, якщо взяти по різноманітності грибів. Це моя перша знахідка, коли вже вони відійшли. Хто він такий? Опа! Дивіться. Ха. Зморшок. Їстівний, чи як він називається. Я навіть забув, як він називається. Хай мене хтось поправить. Але просто вперше в житті зустрічаю ці зморшки. Сьогодні, нагадаю, 8 травня. Так, давайте цього більш коволого покладемо сюди. А це вам ще раз покажу. 8 травня я перший раз в житті зустрічаю ці гриби. Ти що, ти що? Це радості. Просто неймовірний похід. Неймовірний. В цьому красивому місці вже будемо закінчувати наш з вами похід. Ось тут он глід росте. Тут подивіться, цвіте як красиво барбарис. Отак от. Хто не бачив барбарис, тому показую. Вон тут, правда, він вже відцвітається. На сьогодні похід був просто фантастичний. Я знову зі своїм класичним пакетом, мабуть, уже наступний раз буду брати кошик. Але знахідки по своїй різноманітності то просто зашкалюють. Маслюки. Все-таки взяв лускатого плютей. Ось, зморшкові. Там рядовка травнева. Ну це просто неймовірно. Гриби починають рости. І скоро, якщо ще будуть дощі, їх буде дуже і дуже багацько. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Скільки грибів, то фантастика.